Всім привіт! Ми знову на YouTube. Вже майже рівно рік часу у нас не було нового відео. Але в нас сталося дуже-дуже багато нового. Тому хочемо розповісти, що наша стоянка розширилася в 10 разів. У нас тепер було тоді щось 8, 10, 12 автомобілів. Але зараз в нас близько 70 автівок на стоянці і ще в дорозі їде близько 40 автівок. Зараз одні з найпопулярніших автівок — це у нас електромобілі. Також залишається топ замовлень, це в нас Passat B8 і такі справи. Зараз покажемо, що є в нас на стоянці. Покажемо, які в нас нові автомобілі. Та й все. От. Перший автомобіль — це в нас Audi e-tron. Це є в нас 55-ка, 95 кВт, S-Line салон і ціна її 36 900 доларів. Це у нас 2019 рік і автомобіль в рідній фарбі і з Нідерландів. Другий e-tron — це в нас є Sportback. Sportback у нас 20-го року, 21 модельний рік. Автомобіль повністю рідній фарбі, пробіг 67 тисяч. В даному автомобілі пробіг 78 тисяч. Також хочемо сказати, який в нас зараз мій особистий автомобіль. Це у нас BMW X5. Хоч я фанат Mercedes, як всі знають, але придбалася така автівка. Само собою на аукціоні, з лізингу, і також вона продається. Її ціна 65 тисяч доларів для підписників. І рік 19, рижий салон, автомобіль в максимальній комплектації. Трошки в нас він брудненький, ну, спинки ламаючі, лазерні фари, ну, автомобіль дуже-дуже крутий. Якщо хочете окремого огляду по конкретній автівці, то ви пишіть в коментарях, будемо створювати. Ми також прикріпимо внизу лінк на наше авторія, на наш інстаграм, де ведеться наше все життя по інстаграму. Наступні автівки в нас є Jaguar I-Pace. В нас зараз на даний час раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять автівок і три автівки в нас є в детейлінгу. У нас також є рестайлінгові версії. Бачите, де хромована морда, там є рестайлінг. Ця машина коштує 33 900 доларів. Це у нас 21 рік, пробіг 73 тисячі, автомобіль в нас на пневмо. Даний Ягуар, він у нас також на пневмо. Його ціна 35 900 доларів. І також у нас є ідентичний Ягуар, але 22 року за ціною 35 500 доларів, але без пневмо, з пробігом 33 тисячі кілометрів. Наступний Jaguar I-Pace. Він зараз на даний час є під завдатком, але клієнта не фінансують. Тому автомобіль може вже з понеділка бути доступний до продажу. І ця автівка коштує 35 900 доларів. Рік також 21. Всі ті три автівки в нас є з Німеччини.
Наступний наш екземпляр — це в нас максимальний Jaguar I-Pace 2018 року. Автівка в нас з пробігом 93 тисячі, повністю в рідній фарбі, за ціною 32 900 доларів. Машина має алькантарову стелю, вентиляцію сидінь, підігрів, підігрів керма, підігрів лобового. Максимальний, коротше, Ягуар. Максимального нема. Наступний Ягуар у нас з пробігом 150 тисяч. Його ціна 27,5 тисяч доларів. Автівка в нас має, само собою, батарейку 95-ку, біла шкіра, алькантарова стеля. Наступний автомобіль у нас Tesla Model 3 Performance. Автомобіль робить сотку за 3,3 секунди. Має пробіг 83 тисячі. Автівка у нас з Бельгії, і в нас на цю машину є колосальна знижка, її ціна 33 тисячі доларів. Автомобіль повністю в рідній фарбі, не бита Тесла. Наступний ряд в нас це є кодіаки. На даний час у нас кодіаків раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім кодіаків. Це Кодіак, 20 рік, 151 пробігу, ціна 32 800 доларів. Само собою, у нас є торг. Є у нас такий 18 року за ціною 28,5 тисяч доларів, 168 пробігу, електросидіння, начебто він відкритий. Зараз гляньте, який стан автівки. Автомобіль є у нас зі Швеції, повністю ціленький. Наступний наш Кодіак на спортсидіннях, 110 тисяч пробігу і його ціна 36 тисяч доларів. Далі у нас є Кодіак Лаурін Клементі. Його ціна 30 тисяч доларів, пробіг 243 тисячі, автомобіль повністю обслужений. Автівка у нас є в рідній фарбі 19-го року. Є в нас Кодіак Scout. І тут у нас є також Кодіак Scout. Автівка однакові ціни по 30 тисяч доларів. Тут 200 пробігу, там 180 з копійками. Цей Кодіак має пробіг 97 тисяч, ціна його 36 тисяч доларів. На вентиляції, на комфортних сидіннях, задні сидіння також комфортні, дуже круті. Якщо бажаєте огляд конкретної автівки, пишіть в коментарях. Наступний автомобіль — це в нас Volvo XC60. Ну, автомобіль у нас приїхав з Бельгії, це у нас 2017 рік, перша реєстрація 2018 року. Автівка коштує у нас 31 тисячу доларів.
Наступний варіант у нас це є Tiguan в R-Line. Автівка в нас з пробігом 167, автомобіль зі Швеції, ціна його 30 тисяч доларів 2019 року. 7 місць, до речі, в цій машині. І у нас є декілька також кодіаків, які мають 7 місць. Наступний у нас Tiguan в R-Line. R-Line у нас з ціною 32 тисячі доларів, пробіг 130, 20 рік, 240 сил. Крутий R-Line. Наступний у нас R-Line, це в нас Touareg. Його ціна 30 тисяч доларів, пробіг у нас 219 тисяч, це в нас 14 рік на пневмо. Також у нас є 19 року на пневмо Q7, ціна у нас 50 тисяч доларів, це в нас 19 рік, S-Line, пробіг 123 тисячі. Наступна у нас Q5, це в нас ціна її 34 500 доларів, це вже ціна зі знижкою. Пробіг 170 тисяч і 190 сил на кватро. Автомобіль з Німеччини. Салон шкіряний, з підсвітком, без підсвіток, з head-up дисплеєм, подвійним склопакетом. Також маємо такого звіра, перевдітий в AMG. Можете перевірити по номерних знаках, який автомобіль був. Це в нас 4,7 двигун і ціна його 29 800 доларів. Також у нас є Kia Soul за ціною 22 тисячі доларів. Пробіг 32 тисячі, 20 рік, рестайлінгова машинка. Далі йде в нас ряд 60 ліфи. Тобто ціни у нас тут по 20 тисяч доларів, може, деякі віддамо за 19. Наступний у нас ліф є 21 року. Комплектація N-Connecta, два комплекти коліс, ціна його 17 700 баксів. Машинка дуже крута і класна. Само собою, кожен автомобіль ми надамо перевірку. І також така ситуація. Якщо бажаєте айоніки оці придбати в нас, можемо придбати пакетом по 4 автомобіля. Але по окремості автомобілі коштують по 15, 17,5 тисяч доларів. Це рестайлінгові айоніки 21 років. Ця машина має 15 тисяч пробігу, ця 22, ця 27 і ця 39. Різні з них стани, і всі вони в рідних фарбах. Ось так у нас є площадка. Якщо хочете привезти до нас автомобіль якісний з Європи, з оригінальним пробігом, приїжджайте, ми ці автівки перевіримо. І така ситуація. Також у нас є дві Шкоди Октавії А8, нові покоління. Ця машина з Німеччини, ця у нас з Бельгії. Тут пробіг 130, тут 157. Ця у нас на електроприводі, сидінь з head-up дисплеєм, обидві машини на підсвітках. Само собою, автомобілі в оригінальних пробігах, фарбах і в шикарних станах. Також от <laughs> наш дракончик, можна сказати, крафтер під назвою Віктор, наш водій Віктор.
Хто його бачить на кордоні, завжди передавайте вітання йому. Також ми розширилися в сфері доставки. За цей рік ми купили ще два спринтера. Один спринтер зараз у нас в рейсі. Поїхав по свіжій автівки. Веземо зараз <laughs> Renault Zoe і Porsche Taycan. Взяли два Taycan, один на продаж, другий під клієнта. На ньому він привіз нам Кодіака і ось таку Q5. Зацініть, як виглядає в нас Кодіак. Він на панорамі, має електросидіння. Ось така машинка у нас приїхала з Європи, до речі, на приборці. Така Q5 у нас виглядає. На шкірі, на панорамі, на head-up дисплеї. Теж досить крута автівка. Так, покажемо ще ряд наших універсалів. У нас є ось такі гольфи, це 2-літрові гольфи. Цей має пробіг 181 тисячу. Ціна 17 900 доларів, 19 рік, шикарний стан. Вебаста. Та й цей також на вебасті, але з пробігом 251 тисяча. На механіці, 15 рік і повністю є обслужений. Є в нас такий Каптюр з пробігом 196 тисяч, ціна його 13,5 тисяч доларів. Це у нас 15 рік, автомат. Також у нас на автоматі цей Peugeot 308. Це машинка нашого логіста, вона <laughs> на польських номерах, але вона вже повністю є розмитнена, це не бляха. Наш Богдан їздив буквально 2 роки по переміщеній цій машині і купив зараз 5008 Peugeot. Ну, фанат Peugeot, далі переходить на Peugeot. Також у нас є ось таке 308 на LED-фарах, на шикарній комплектації. Це комплектація Allure всередині, на автоматі вже цьому новому. Півторашка дізель. З Нідерланди, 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 Німеччина, Німеччина. Також у нас є така А4. В неї, до речі, хороша знижка. Ми готові цю машину віддати за 21 800 доларів. Bang Olufsen, всі асистенти, контроль смуг, спортивні сидіння, рідна фарба. І, до речі, в цій машині є пакет поганих доріг. Зацініть, яка автівка. Також ця машина у нас коштує 20 тисяч доларів. Це в нас на шкірі, також на певних асистентах. Є панорама і трьохзонна кліма. Також маємо такого седана 16-го року. Це автомобіль на механіці, але є head-up дисплей, Bang Olufsen, півшкіра, спортивні сидіння, S-Line зовні, S-Line всередині. Маємо таку круту А4. На неї знижка 1500 доларів, матричні фари, асистенти, контроль смуг, дістроніки, панорама, півшкіра, пам'ять сидінь, подвійний склопакет. Ну, дуже крута машина, рестайлінгова.
І також маємо Allroad Audi A4 18-го року. Має пробіг у нас 200 тисяч, має матричні фари, спортивні сидіння. Дуже крута машина. Подвійний склопакет, автівка зі Швеції. Ця в нас з Німеччини, Німеччина, Бельгія, Німеччина. Маємо таку 3-літрову класну А6. Це в нас Quattro, S-Line, бачите, як затонована. Після детелінга дуже гарна машина. Також до нас приїхала на продаж Volvo V60. Автівка до нас приїхала з Бельгії. Вона в шикарному стані. Має дуже гарний салон. До речі, ціна неї бюджетна. Має ось такий шкіряний салон. Автомобіль, бачите, він не готовий. Тільки зацініть, як він виглядає по салону. Тобто, яка машина приїхала, така вона і є. Ось так, ще не проводилася ні хімчистка, нічого. Ось так вона виглядає. Також ми маємо ось такого транспортера з оригінальним пасажиром, з оригінальним пробігом 258 тисяч. Пройдемо будь-які перевірки. Він у нас закритий, але стан в нього дуже-дуже крутий. Ось так. Це в нас надійний 1,9 і це в нас 10 рік. Автомобіль був пригнаний свій час з Німеччини нашим хорошим друзям, але вирішили вже продавати. Це вже у нас машинка десь в рік в Україні, десь так. Також маємо такого Шкоду Superb. Його ціна 18 тисяч доларів. Він є в максимальній комплектації, просто не вистачає йому фар. Автівка у нас на шкірі, на панорамі, на всіх асистентах, контроль смуг, тобто все є. Наступний наш Superb повнопривідний Лаурін Клементі. Його ціна 20 тисяч доларів. Цей Passat в нас за ціною 14 100 доларів, пробіг 250 тисяч. Це в нас автомобіль на механіці, 2.0 дизель, 16 рік. Автомобіль вже у нас на реєстрації, пенсійний фонд не потрібно платити. Також ми маємо таку машину за ціною 15,5 тисяч доларів. Він зараз в детелінгу з пробігом 190 тисяч на автоматі 2 літра дизель. Теж комфортлайн комплектація. Наступна у нас машинка — це в нас Hyundai Kona. Автівка приїхала під замовлення нашим постійним клієнтам. Ми її викупили з аукціону. Це максимальна Kona. Вийшла вона нам, к нашим клієнтам, 21 тисячу доларів. Пробіг нас 20 тисяч. І в шикарному стані. Нашому клієнту привезли Кону і його батькові тепер привезли подібну, але синього кольору. Також у нас є Volvo XC V60. Зараз дуже популярні машини Volvo стають. Машина у нас комплектації Option. Вже рестайлінгу, ця у нас дорестова.
Також у нас на стоянці з'явився сьогодні Tiguan. Автомобіль офіційний. У нас пробігом він 110 тисяч, 116 тисяч. І ціна його 16 900 доларів, 13 рік. Машина повнопривідна. І зацініть, який в неї кліренс дуже великий. Також у нас є ще рядка пасатів. Цей Passat коштує 19,5 тисяч доларів, пробіг 201 тисяча, Basic LED фари, але максимальний Highline. Також маємо Comfort Line Plus за ціною 18 900 доларів, 180 пробігу з таким шикарним станом. Також маємо рестайлінгу R-Line за ціною 23 500 доларів. Автівка зі Швеції з пробігом 200 тисяч. Маємо з пробігом 198 такого R-Line за термальним лобовим склом на максимальній комплектації. Він приїхав до нас з Нідерландів. І якщо не хочете Passat, ми маємо ще також Arteon. Автомобіль у нас в R-Line зі Швеції. Ми тут транзитні номера, просто наш автомобіль переганяли. 125 тисяч пробігу. Ціна 34 500 доларів. Ось такі у нас автівки. Така у нас стоянка. Якщо маєте автомобіль, який у вас є в наявності або бажаєте продавати з Європи, звертайтеся до нас, допоможемо продати. Ми ж тільки розширюємо зараз нашу стоянку. У нас тут поміщається 150-200 автомобілів, якщо напхати. І хочемо зробити якісний ринок у нас тут в Львівській області. Тобто до кожен автомобіль, який ви захочете приїхати, ми залюбки поїдемо на сервіс, перевіримо на офіційний дилер. Ось так. Зараз ми робимо ребренд, тому наша вивіска поки що заклеєна. Будемо трошки по-інакшому називатися, будемо називатися Kozak_auto. І така ситуація. Наш ліф оцей ми заряджаємо нашим клієнтам. Автомобіль у нас на броні. Автомобіль свій час приїхав зі Швеції. Мабуть, він теж закритий. І, як бачите, так пройшов, в принципі, наш рік. З нового, що ми розширили нашу стоянку. Купуємо автівки також для наших клієнтів постійних, які займаються автомобілями в своїх містах Києва, Дніпра, Житомира, Хмельницька, Волині. І ми вам також допоможемо разом з нами співпрацювати. Якщо бажаєте, само собою, замовити автомобіль в нас, звертайтеся і з радістю вам допоможемо знайти гарну автівку з Європи, бо Америкою, Кореєю і Арабами не займаємося, ми маємо профільний такий напрямок і хочемо в ньому розвиватися.
Якщо бажаєте доставку також з Європи, звертайтеся з будь-якої точки Європи і з радістю вам допоможемо з цим питанням. Якщо хочете порадити, щоб ми зробили будь-яке відео про будь-який наш автомобіль, пишіть в коментарях і з радістю вам знімемо відео про будь-який автомобіль, який у нас є на стоянці, більш краще оглядове відео, або знімемо відео, якщо хочете розглянути автомобіль ближче, по прибору і так далі. Якщо ви є з іншого міста, ми також допоможемо вам, щоб ви дармо не тратили час, показати з машиною все, як є. І тому вибачайте за таку велику перерву. В нас було дуже багато роботи, але все наше життя було в Інстаграмі. І Ютуб ми хочемо відновити, бо в Ютубі трошки по-інакшому додається, як сказати, інформація. Бо весь цей рік ми приїхали сюди на Зимну воду, почали розвиватися. В березні 23-го року ми взяли офіс, так як такого офісу у нас не було. Ми взяли, поставили на продаж три автівки і все понеслось. Останнє наше відео було 23 травня. Як бачите, там було близько, там, не знаю, 15, 13 автомобілів, точно не пам'ятаю. Але будемо розвиватися далі. Тобто, щоб дарувати якісні автівки нашим клієнтам. Тому, якщо бажаєте оглянути або придбати дані автомобілі, приїжджайте до нас на Зимну воду, оглядайте і купляйте. Всі наші автівки є з лізингових аукціонів Європи. Допоможемо вам підібрати там або знайти. Вантажний напрямок ми також зараз розвиваємо. Зараз зовсім скоро привеземо три нових 907 спринтера, Максі-базу з пробігом 80 тисяч за дуже круту ціну. Собі привеземо лаветку передобладнання і привеземо ще одну будку. Тому всім гарного дня, гарного вечора, гарних вам вихідних і всім-всім па-па.